Всім привіт! Сьогодні понеділок, я забігла в кабінет, бо іду зараз на сімнадцяту нуль нуль до свого майстра на манікюр. Щоб ви понімали, який я занудний клієнт. Беру свій самозаміс, бо дуже сильно хочу такий манікюр. Я дуже вдячна своєму майстру, що вона мене терпить. Що я ходжу до неї своїм матеріалом, але якщо ви клієнт і теж хочете з якимись своїми матеріалами прийти до майстра, то будьте ласкаві оплачувати процедуру у повному обсязі, тому що у кожного майстра є що вибрати, а якщо у вас якісь особисті капризи, то це тільки ваші власні проблеми і справа.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other.
Сьогодні середа, мій другий робочий день тижня. Вчора було п'ять клієнтів, і я вже так відвикла, мені важко п'ять клієнтів. Зараз якось так ще погано спиться, ночі такі якісь важкі, просинаюся вже втомлена. Зранку встала, іде дощ у нас, і мені прям захотілося випити вітаміни. У мене були ще для зору залишилося вітамін Б і вітамін Д. Мабуть, осіння почалась хандра. Зараз по плану у мене три клієнтки, потім буде дві години перерва. Хочу з'їздити трошки далі від дому. Там відкрили у нас велику Аврору, і мені потрібно продуктовище. Ось так. Можливо, Аврору познімаю, якщо не буде багато народу, ну не знаю, не обіцяю. Вчора дуже мало познімала робіт, якось не встигала. Почалась осінь і рідко вибирають вже гелі, всі вибирають плотні кольора, а це займає трохи більше часу, тому не все встигла зняти. Сьогодні постараюсь познімати.
Замовила я піжамки собі у Сінсеї і футболки сюди на роботу. Вроді сьогодні мають вже прийти. Зніму розпаковку. До речі, замовляла на цьому сайті перший раз. І е, йде воно з Гданська. Дивилася Міст Експресу. Так що чекаю наступну клієнтку. Побачимося пізніше.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Get like a lighthouse from the ocean. I tell them my devotion and show 'em my thoughts. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better on my soul. I said, oh, I really wanna love somebody. Oh, can you even let me get that close? Baby, before you cut me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love?
Я вже ж говорила, що живу недалеко від дому. У мене тільки що була сорок п'ять хвилин перерви. Я пішла додому, поїла борщику, забрала посилочку Сінсей, бо це ще в одному сусідньому домі. Зараз постараюся швидко розпакувати, якщо не прийде клієнт. В Аврорі ножнички Staleks серії Classic. Чесно, я здивована ще й по акції. Баночка з гелем. Правда, не бачу, скільки тут грам, ну вага така значна. Все закрите. Шкода не подивитися.
Так цікаво написано на гелі. Юридична адреса імпортера Полтавська область. Предостанній рядочок адреса виробництва ка ен ер. Тобто це китайський гель. Я коли в Аврорі його брала, я не побачила. Добре, що я взяла його одного. В Аврорі палітра, звичайно ж, не викрашена, і ти не бачиш, що ти береш. О, зручно так. Треба пробувати наносити на палітру. Так, в принципі, нормальний. Також купила такі лейкопластири. Всяке в житті буває, хай в кабінеті будуть. У кабінет купила, я так чекала, щоб маленькі часики прийш... появилися в Аврорі, але вони так і не появилися. Взяла ось такі великі. Їх можна в розетку підключати або отут батарейки вставляти. Дві штуки. Купила додому таку шкатулку, це для прикрас. Побачила і вирішила придбати, щоб всі прикраси були в одному місці. Мені сподобалось, що воно на замочку. Тут можна колечко, тут сережки. Зручно.
Dance now, if you want me. Let's start. There's nobody here. Look at how we are. Don't you think we are so perfect pair in every way? I don't wanna feel everything that was meant to be fated. I don't wanna be your friend. I just wanna be your babe. I don't wanna fade away. Something help us sinking into water.
Yeah, 네 눈엔 내가 있어. 아마 넌 날 사랑하고 있어. 그걸 아는 순간 두려워. 이건 영원할 수 없는 걸. 서로의 마음이 애틋해져. 갈 때면 넌 정말 소중했어. 영원히 널.
Мій робочий тиждень трьохденний уже закінчився. На вулиці темно, а всього лише дев'ятнадцять двадцять. Іду робити додому салатики. Постараюся познімати. Все, всім пока-пока. Дитяча комната. Знизу знаходяться також бігові доріжки боулінгу. На другому поверсі боулінг, більярд. Вхід оплачується знизу і все. Тут у нас бар, стільчик для годування. Як на мене, найцікавіший третій поверх. Тут у нас більярд. І піднімаємося на третій поверх. Туалети на кожному поверсі є, також бар.
А де ж наші чахари куди?
<laughs>
А, воно воно. Я не бачу.
Кар Тінги, машинки, мотоцикли, це теж все входить у вартість. Там є кольця баскетбольні, можна закидувати. Отут де жовте зверху Леон, там комп'ютерний клуб, і пускають тільки з десяти років. В залі дуже шумно, але коли ти знаходишся тут тривалий час, звикаєш.
День народження ми святкували у фан-парку. Це трьохповерхове приміщення з ігровими всякими атракціонами. Я ще не показала, що тут є лазертаг. Вхід платиться тільки один раз, і всі доступні атракціони, площадки, все це входить у вартість. Гуляйте хоч до самого вечора, скільки вам завгодно. Вхід у розважальний комплекс у будень день вартує двісті дев'яносто дев'ять гривень, але завдяки своїй клієнтці як можна зекономити на вході.
Дізналася.
І так, за допомогою програмки Покупон у розділі «Розваги» ми знаходимо фан-парк, заходимо у цей розділ і бачимо «Придбати за сто сорок п'ять гривень», тобто за знижкою п'ятдесят відсотків.
І дорослим, і дітям є де розгуляти.
Ви зразу ж оплачуєте картою. На касі ви кажете, що купляли вхід через Покупон, дівчата вам все оформлять.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook.